I love to travel. I decided to go on a trip and the journey will take a few days. Привіт усім, хто ще не знає нашу сторіночку, швидко заходьте, підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте. Ми продовжуємо вивчення словникового запасу і взагалі вже говорити англійською мовою по темі travel – подорожувати. Якщо ти хочеш спілкуватися англійською мовою, тобі з нами по дорозі. А тепер розберемо три речення, які я щойно озвучив в комплексному маленькому шматочку тексту. І так, перше. I love to travel. I – я, love – люблю, to travel – щоб подорожувати. Тобто люблю подорожувати. I love to travel. Повтори прямо зараз за мною. I love to travel. Друге речення. I decided to go on a trip. I, знову я, decided, вирішив, decided, вирішив. To go, поїхати, on a trip, тобто в поїздку. I decided to go on a trip. I decided to go on a trip. Я вирішив поїхати в поїздку. І третє. The journey will take a few days. The journey – це теж поїздка. Will take, тобто візьме, займе. A few days, a few days, декілька днів. A few days, декілька днів. The journey will take a few days. Разом получається I love to travel, I decided to go on a trip and the journey will take a few days. Вивчай англійську разом з EnEx.